Також знову нам заїхала світодіодна L E D-балка, потужність якої сто вісім ват. Це у нас світодіодна балка а, тільки ближнього світла. Ближнього, тобто мається на увазі, щоб вона не сліпила, вона має такі лінзи а, і світить чіткою межею. А, потужність даної балки сто вісім ват, вона має два варіанти кріплення, тобто її можна закріпити бок-, з боку кріплення, можна закріпити кріплення а, ззаді. А, як я вже й сказав, вона має чітку межу, сліпити вона не буде, її спокійно можна використовувати як основне ближнє світло. А, вона, зараз покажу, як буде виглядати. Так, ось так буде виглядати даний варіант балки. Це у нас фірма-виробник Лідер, вертикальні а, лінзи. А, це означає те, що вона світить чіткою межею, сліпити вона не буде. Як я вже й сказав, вона має два варіанти кріплення. Можна закріпити, ось як ви бачите, ззаді в корпусі є гайки для кріплення, вони йдуть в комплекті. Це у нас ось а, будуть такі бокові кріплення, які ставляться, тобто задні кріплення. А, і ось ці у нас бокові кріплення, вони також йдуть в комплекті, тобто можна їх хоч збоку закріпити.